2 жовтня о 7 годині 24 хвилини до нас поступило повідомлення, що в одному з сіл Запорізького району горить приватне домоволодіння. За словами людей, які повідомляли, вогонь повністю охопив будинок. Це підтвердилось на момент прибуття перших підрозділів. Також в ході гасіння пожежі, яка зайняла площу 30 квадратних метрів, було знайдено жінку та дитину без ознак життя. Як з'ясувалось пізніше, ще одна дитина на цей час перебувала в гостях, що їй врятувало життя. Пожежа була ліквідована на площі 30 квадратних метрів. Причини пожежі встановлюються. Відповідними органами зараз ведеться розслідування. Від Головного управління ДСНС залучалось 2 одиниці техніки та 11 чоловік особового складу, а також від місцевої пожежної охорони Широкого залучалась одна одиниця техніки та 3 чоловіка особового складу.